Тож, слава Ісусу Христу, нашому Господу і Спасителю. Сьогодні ми в черговий раз зібрались, щоб на цьому молитовному зібранні принести хвалу нашому Господу, який створив цей світ і весь цей всесвіт, який ми бачимо навколо себе. Які зараз гарні морозні ночі, коли виходиш, виходиш на ввечері, і слава Богу, що в нас нічого, коли не задумуєшся, не згадуєш, що на, е, в нашій країні війна, милуєшся тим небозводом, скільки, скільки зірок на небі і як це радує душу. Але коли подумаєш про те, що хтось в холоді мусить вирубувати собі місце для того, щоб зберегти той окоп, то стає важко на душі. Але я знаю, що, Господи, Ти можеш змінити все. І як часом важко оцінити те, що ми бачимо, що Господь зробив заради людей. Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників. Він, він, Син Божий, жив серед людей і навчав їх слову та істині. Також багато настанов Божих ми отримали і від апостолів. Зачитаю одну з таких настанов, що має назву «Молитися за всіх». Тут апостол Павло радить і просить, скоріше просить нас молитися за інших, звершувати наші молитви заради когось іншого, просити нас звершувати молитви, просить нас звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Тож перше послання до Тимофія, другий розділ, з першого по восьмий вірші. Розділ так і називається «Молитися за всіх». Отже, насамперед прошу, щоб звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та чистоті, бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві і Богові. Апостол просить нас молитися за інших людей і за, за царів, за, за тих, хто при владі, хто керує нашим е, життям. Молитися для того, щоб ці люди, я впевнений за те, щоб ці люди наверталися до Господа і йшли дорогами Господа, е, для того, щоб, щоб і нам спокійно жити з тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо ми дуже залежимо від середовища, в якому живемо. І коли би навколо нас скрізь були богобоязнені люди, тоді б і нам було би набагато легше жити, того, тому що не було би, не було би гріха, або так грішних людей було би набагато навколо менших, бо той, хто боїться Господа, старається, принаймні старається не грішити. Продовжу далі. Це добре і до вподоби нашому Спасителю Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе за викуп за всіх, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений провідником і апостолом, і провідником і апостолом, істину кажу, в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. Апостол заохочує нас до молитви, бо цією молитвою ми можемо теж змінити світ. Але не тільки для спільної молитви ми тут збираємось разом, а також для того, щоб чути та проповідувати Слово Боже, нагадувати істину тим, хто вже увірував, і доносити до тих, хто ще не пізнав Господа і не увірував в Нього. Проповідь Слова Божого лине з цього місця для того, щоб давати надію втомленим та обтяженим, а також для укріплення віри тим, хто вже з Ісусом Христом. Читаючи Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, знайдемо слова звернення Ісуса до людей. «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Зачитаю одинадцятий розділ з Євангелія від Матвія. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: «Славлю тебе, Отче, Отче Господи неба й землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятах. Так, Отче, бо то було тобі до вподоби». Можливо, хтось не зовсім зрозуміє ці слова і до кого вони звернені, але Ісус каже: «Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам». В час Ісуса були, було дуже багато законників, фарисеї, садукеї, які знали, знали закон, вчили інших, чекали на Месію, але вони не взнали, не впізнали Ісуса як Месію. Так, вони, можливо, вони визнавали Його як пророка, якогось Божого чоловіка, але вони не визнали, не визнали і по сьогоднішній день Його як Месію. Але відкрив те, що Ісус є Христом, тим Спасителем, тим людям, які слухали проповіді Ісуса, які пішли за Ним.
І він підкреслив: так, Отче, бо то було тобі до вподоби. Значить, такий був задум Божий. Люди, які були вкоренілі в релігії, їх важко було, важко було пере, я думаю, що, ну, можливо, навіть переламати, якщо таке слово властиве, змінити їх, бо Ісус прийшов з милістю, а не з законом, який, ну, закон був жорстокий, його треба було виконувати, і за все було за гріх смерть, а, а Ісус був милостивий, і Він трохи, ну, ніс трохи інакше вчення. Він не відкинув закон, але Він якби дав розуміння, що милість Божа не має кордонів. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо і мій тягар легкий. Ісус заповідав апостолам і іншим учням своїм, що йдіть і розповсюджуйте Слово Боже. Це буде нелегкою, нелегкою роботою, але цей тягар буде любий вам. І я думаю, кожному з нас відомо, коли, коли ми ще не прийшли до Бога, пробували читати Біблію, багато для нас було закрито, незрозуміло. І Ісус каже, що зрозуміє той, кому Син захоче відкрити. Це може бути, я можу заклика, закликати вас, якщо є якесь нерозуміння Біблії, то звертатися до, до Бога з проханням, щоб відкривав. Бо дуже багато мудрості закладено в цій книзі. Коли я готуюсь до проповіді, доводиться шукати і перечитувати багато віршів з Біблії. В першу чергу для того, щоб підтвердити свою думку або чиюсь викладену моїми устами, підтвердити цю думку текстом Слова Божого. Методів донесення може бути багато, але всі вони повинні мати ціль – торкнутися душі того, хто чує ці слова, і змінити цю душу на користь Господа. Ісус проповідував притчами для того, щоб на простих життєвих прикладах донести людям істину.
Бо, можливо, не всі розуміли слово, ну, букву слова, так, а Ісус пробував їм на, ну, на таких надзвичних, на звиклих речах якось пояснити, як це діє. І я вам можу підтвердити, що це дуже дієвий спосіб. В дев'яностих роках в Херсоні я тренувався в тренера, який дуже часто наводив приклади і аналогії з чимось, що не відносилось до веслування, але мало на меті відкрити очі нам на процес і зміну бачення на той чи інший е, тренувальний момент. Колись, веслуючи в четвірці, готуючись до, готуючись до одного з чемпіонатів України, ми мали е, дуже високий темп, але слабше, е, слабше ніби вкладались в ту в силу грибка. І щоб змінити це, в кінці якби тренування він нас всіх зібрав, зазвичай в нас так було після тренування, збирав і, і починав нам це розжовувати і приводити якісь такі приклади, щоб було зрозуміло. І одного разу він е, привів такий принцип велосипеда колись, і, і це мені запам'яталось, на жаль, на, якби на, назавжди. Вже пройшло понад тридцять років з того часу, я цей, якби пам'ятаю оцей приклад. Ми всі їздили на велосипеді, коли з невеличкої гірочки ми їдемо, крутимо педалі, приходить той момент, коли ти набираєш швидкість, коли педалі вже доганяють твої ноги, ти не можеш швидше їхати. Тобі треба або, якщо є передачі, включити її іншу, щоб передавати зусилля, або ти просто не можеш, не можеш його, не можеш якби розігнати цей велосипед швидше. Ти доходиш до свого якогось певного рівня. І так само вийшло в нас, що ми, він нас якби переконав в тому, щоб ми якби знижували темп, але збільшували якби вкладання сили в той грибок, і, і за рахунок цього якби був результат. І зрозумівши цей момент, ми там вплинули на покращення результату, і в сумі це дало ефект, бо е, коли, коли ти не розумієш, що тобі треба робити, але це тим більше, що це команда, то складно, складно знайти, ну, прийти до доброго результату. Тому важливим є донести, мотивувати, заохотити всіх тих, хто чує Слово Боже. І нам самим, хто вірує, читати, вивчати Біблію треба, і нам самим, хто вірує, читає, вивчає Біблію, треба над собою весь час працювати.
Приведу цитату одного проповідника, яка заохочує до уважного ставлення до проповіді, які ми чуємо. Неважливо, з цієї кафедри, десь в Ютубі чи з іншого джерела, але ми слухаємо проповіді. І мене якби вразило це його звернення. Він з повагою звертається, хоча зауважує на таких деяких якби моментах. Він сказав так: «Хоча ви знаєте істину і в ній утверджені, впевнений, що ви багато знаєте і давно вивчаєте, але не можете собі дозволити неуважно слухати проповідь. Бо навіть такі люди, як ви, можуть забувати істину». І від себе добавлю в силу певних обставин. Часом буває суєта, і ми можемо десь якісь моменти просто від нас, від нас якби, якщо сказати, відскочити. Да? Ми не зауважуємо на цьому або не придаємо значення. Але кожний проповідник, треба кожну проповідь слухати уважно, бо в певний момент може прозвучати те, що дуже важливо для тебе. двадцять четвертого грудня пастир Петро з цього місця сказав такі слова. Скоріше запитав нас, чи готові ми прийняти слово від людей, які знають слово, але мають помилки в житті. В своїх нотатках, готуючись до сьогоднішньої короткої проповіді, я знайшов відповідь, яка була написана ще досить довгий час, ну, перед цим. Ми можемо вчитися в любого проповідника, бо з його вуст може прозвучати істина, необхідна для мене сьогодні. І в Євангелії від Матвія є великі слова від Ісуса, який наголошує на важливості приходу до Нього. Ісус сказав так, це Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, тридцятий вірш. «Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає». Ми пов'язані з Господом через обітницю і Духом Святим, і можемо звертатись до Нього через молитву. А молитва праведного, як відомо, має велику силу. І я знаю, що Господь чує молитву кожного, а тим більше молитву групи людей, зібрану в ім'я Його. І в сьогоднішній нелегкий час для нашої країни ми будемо просити в Господа про прощення гріхів нашого народу, про закінчення війни, про захист наших воїнів, які зараз перебувають на передовій або призвані до війська, про тих людей, які, які перебувають під ризиком бомбардування або ракетних атак.
А ще про навернення рідних та близьких, зцілення від хвороб та допомогу Господа в різних сферах життя. Господь чує молитви наші, і я закликаю вас піднятися на свої ноги і просити Господа про мир в нашій країні, про милість Його, про зцілення рідних, близьких. Кожен знає, кожен знає, про що просити в Господа.